Чергове засідання сесії Ужгородської міської ради розпочалося із гучного обговорення справ учасників бойових дій на сході України. Військові обурені, мовляв, земельні ділянки виділені далеко не усім, та й виникають питання щодо прозорості цих процесів.
Зареєстрований список військовослужбовців, які не отримали.
Військовий комісар пропонує створити спеціальну комісію, аби перевірити, чи справді землі виділяються атовцям.
Є підготовлений і підписаний мною лист провести координаційну нараду, зібрати туди посадових осіб, які відповідають за виділення земельних ділянок. До кінця тижня буде зареєстрований список військовослужбовців, які не отримали земельні ділянки. І попрошу вас в найкоротший термін зібрати координаційну нараду з посадових осіб, які відповідають за виділення земельних ділянок, і разом з вами ми їх заслухаємо по кожному окремому військовослужбовцю, які прибули з зони проведення АТО.
Ще ужгородські депутати підтримали проект про взяття кредиту на десять і шість мільйонів євро. Йдеться про кошти Європейського інвестиційного банку під гарантії міста та кількох міністерств. Пільговий період кредиту – п'ять років, а загальний триватиме двадцять два. Крім того, у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України розглядають можливість участі водоканалу Ужгорода у кредитному проєкті на двадцять п'ять мільйонів євро.
Зараз йде мова про можливе отримання кредиту на розвиток, на розвиток як інфраструктури, так і допомоги комунальному підприємству ка пе «Водоканал» щодо отримання коштів у розмірі двадцять п'ять мільйонів євро на модернізацію системи водопостачання та водовідведення в нашому місті. Це один кредит. І другий кредит – це називається кредит з питань енергозбереження та енергоефективності. Це йде мова про можливе залучення коштів з Європейського інвестиційного банку для отримання кредиту по утепленню споруд комунальної власності. Це садочки, школи, лікарні. Це заміна вікон, це утеплення фасадів, це утеплення підвалів і утеплення покрівель.
Виділили також чергову допомогу міському водоканалу на погашення заборгованості перед обленерго та покриття податкових платежів. До кінця дві тисячі шістнадцятого підприємство отримає чотири мільйони гривень. Загалом же програмою фінансової підтримки передбачаються понад дев'ять мільйонів гривень.
Заборгованість за водопостачання по населенню міста Ужгорода близько двадцяти трьох мільйонів гривень, в тому числі заборгованість Коритнянської сільської ради на рівні тринадцяти з половиною мільйонів гривень. Заборгованості по юридичним особам немає, бюджет розраховується на рівні сто відсотків. Населення платить по нарахованих платежах близько дев'яносто п'яти — дев'яносто шість відсотків. Тобто платіжна дисципліна виправляється, але є питання по погашенню заборгованості, яка була накопичена в попередніх періодах. Ми внесли зміни в програму підтримки комунальних підприємств, збільшили дотацію на покриття збитків і до кінця року Е, Плануємо отримати з бюджету ще чотири мільйона сімсот двадцять три тисячі гривень, щоб ми в кінець року розрахувалися по боргам за електричну енергію і по податковим платежам, в тому числі і розтермінованих в зв'язку з участю у програмі щодо залучення інвестиційних коштів.
А загалом програму збільшено на скільки?
На дев'ять мільйонів двісті дев'яносто одну тисячу. Це відповідає сумі збитків за дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року.
Ужгородські перевізники отримують майже двадцять три мільйони гривень як компенсацію за пільговиків. Не всі депутати підтримали пропозицію, вважаючи суму завеликою для Ужгорода.
У дві тисячі п'ятнадцятому році було виділено там майже чотири мільйони гривень. Сьогодні вже на сімнадцятий рік передбачається двадцять, майже двадцять три мільйони гривень. Ми вважаємо, що така величезна розбіжність між ци-, між цими сумами є неприйнятною. Це перш за все. По-друге, не, е, є в нас звіт відповідний фінмоніторингу, в якому чітко зазначено, що міська рада не проводить відповідно, правильно не проводить відповідні заміри кількості перевезених пасажирів. Підтримка підприємць, е, підприємців ми повинні давати, оскільки державний бюджет її не надає. Але ми повинні розуміти чіткі правила для цього. Якщо ми задекларували те, що ми повинні прийняти електронний квиток, ввести карту ужгородця, давайте приймемо програму з меншою сумою, введемо електронний квиток, а потім внесемо зміни і довиділимо відповідну кількість грошей. Чомусь нашу пропозицію не було підтримано.
Я говорю мовою цифр, які нам надало управління соціального захисту населення міста Ужгород, яке проводило моніторинг разом з активістами, з з студентами, які мали бажання прийняти участь у цьому моніторингу. На сьогоднішній день у нас правом безкоштовного переміщення в наших загальноміських автобусах користуються двадцять шість тисяч мешканців і порядка п'ятнадцять тисяч дітей. Тому що держава на сьогоднішній день не передбачає компенсації з державного бюджету пільговим категоріям громадян, які мають право безкоштовного проїзду в автобусах загального користування. Нами буде прийнято рішення про створення комунального підприємства, яке буде перевозити саме ці пільгові категорії мешканців нашого міста.
Також в Ужгороді буде створено ще одне комунальне підприємство «Акватік центр Уж». Воно опікуватиметься зведенням водного палацу та мережі об'єктів спортивної та курортної інфраструктури. Для цього міські депутати виділили п'ять гектарів у Боздоському парку.